Вони обіцяють принадити багатство, повернути коханого, зцілити без ліків або зняти порчу. Але все, що насправді зникає після зустрічі з ними, це лише ваші гроші, надія на краще майбутнє і довіра.
Вітаю вас! З вами в ефірі програма «Шахрайство.нет» і я її ведуча Інна Глега, а також наш сьогоднішній гість – це Володимир Нагнибіда, адвокат, керуючий партнер юридичної фірми та адвокатського об'єднання. Вітаю вас, Володимире!
Вітаю, Інна.
Сьогодні будемо говорити на дуже пікантну тему, яка стосується передбачення долі. Погодьтеся, що, напевне, кожен з нас глибоко в душі хотів би зазирнути в майбутнє, дізнатися, що його чекає. І там, де є попит, там завжди є пропозиція, тому, напевне, не дарма інтернет сьогодні просто кишить різноманітними оголошеннями на кшталт реклами послуг нумерологів, тарологів, ясновидців, екстрасенсів, ворожок. Я навіть вже загубилася в цих сучасних термінах, якими називають ці сучасні магічні професії. Як же зорієнтуватися ось в цьому всьому переліку цих професій? І найголовніше, як оцінити якість наданих послуг, адже послуги досить таки специфічні. Про це будемо сьогодні говорити, але перед цим хотіла б запитати вас, Володимире, а ви вірите в передбачення долі?
О, це цікаве питання. Я б сказав так, я себе відношу до категорії людей, які десь в об... ну, не вірять, але в, обмежени... в обмеженому такому варіанті довіряють окремим аспектам, але, звичайно, я перевіряю. І це, безумовно, речі, які можуть бути перевірені, які можуть бути десь підтверджені якимись доказами, як юрист, потрібно на все, на все докази, да? Тому десь в такому контексті. Але, безумовно, це, це дуже-дуже у виключних випадках і в окремих життєвих ситуаціях.
Ну, саме тому ми сьогодні запросили вас до нас на ефір. От з цим самим питанням ми звернулися до наших хмельничан і пропоную зараз переглянути, як же люди ставляться в сучасному світі до передбачення долі і чи взагалі звертаються за такими послугами.
Цікаво.
Ті, які можуть передбачати, ні, я більше вірю в те, що якщо в житті щось відбувається, недаремно це відбувається. А передбачення долі, ті, хто типу гадає, це таке на рівні, як сказати вам, психологічному. Людина може просто бачити людину, зчитувати і розуміти, і розповісти те, що вона хоче чути.
Є, но, но мало дуже. Є, да, но в основному шарлатани.
Ні, шарлатани.
Ні, не вірю. Не можна нічого спрогнозувати.
А чому я так думаю, важко пояснити. Тобто може статися будь-що, будь-коли. Ніхто не може знати наперед нічого. Ну, якщо щось і стається так, як вони сказали, це просто співпадіння.
Не вірю. Думаю, що це, якщо можна так сказати, гарно продуманий план шахрайства <laughs> людей. А, ну, бо немає в людей надможливостей якихось і не потрібно себе обманювати.
Треба вміти людей розрізняти, а тут це дуже важко. Може, в них щось і є, може, щось і є, але не всі вміють цим ще правильно користуватися. Коли вірю, коли не вірю. Ну, що якісь підсказки є, да. Якщо не встигла на автобус, значить так, так має бути.
Як бачимо, думки дуже різняться, хтось беззаперечно вірить, хтось скептично ставиться. До речі, ми ще провели таке невеличке опитування за допомогою соціальної мережі, і зараз пропоную також розглянути результати, щоб бачити, який все-таки відсоток наших мешканців вірить в різноманітні такі спиритичні можливості. Отже, бачимо, чи зверталися за послугами до ворожок, нумерологів, астрологів. Що ми бачимо? Ні, не зверталися шістдесят два відсотки опитаних, зверталися тридцять два відсотки опитаних, і решта це люди, або які мали намір, але про зустріч ще не домовилися, або ж взагалі не знають, хто такі представники цих професій. Що можете сказати про ці цифри? Це досить великий відсоток чи ні?
Ну, третина, третина, насправді, люди, які зверталися, і це, я так розумію, опитування локальне, і це достатньо серйозний показник.
Тобто, якщо взяти опитування навіть в межах нашого міста Хмельницького, то це досить великий відсоток, третина мешканців, які зверталися за послугами.
Безумовно, безумовно.
Ну, до речі, навіть якщо взяти ось цих шістдесят два відсотки людей, які не зверталися, але це не означає, що вони не можуть в майбутньому звернутися. І якраз до них будемо апелювати сьогодні в нашій розмові з метою, щоб запобігти шахрайствам.
Так, безумовно.
Тож давайте будемо розбиратися, де справжні ворожки, де несправжні, де шахраї, де діють аферисти.
Давайте.
Чи можна взагалі притягнути ясновидицю чи екстрасенса до якоїсь юридичної відповідальності, чи нормується якось її діяльність по законодавству? І взагалі, є в Україні якийсь закон, який регулює надання таких магічних послуг, можна сказати?
Угу. Єдиного закону немає в Україні, передусім, так, який регулює цю діяльність. Разом з тим, в законодавстві є згадки про окремі з видів діяльності, тому що насправді усе це попадає в таку велику категорію, як, яка називається послуги в такому юридичному контексті. А оскільки це послуги, то це послуги з ворожіння, з гадання, з ясновидіння, астрологічні послуги, ну і так далі. І тому Ми говоримо саме про послуги. Навіть якщо аналізувати законодавство, то в окремих різних законах є згадки, але основне, що потрібно розуміти, що є КВЕД, класифікатор видів економічної діяльності. А ось, і він, для глядачів, так, два слова, це єдиний такий документ, в якому про, прокласифіковано, структуровано всі-всі-всі види діяльності, починаючи від будівництва, сільське господарство і так далі, і так далі. І, зокрема, там є такий КВЕД, який має свій номер дев'яносто шість нуль дев'ять, який якраз і називається астрологічна, якщо не, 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 не зраджую пам'ять, та спіритична діяльність, так?
Так, так, до речі, я глянула якраз цей квет, який передбачає надання інших індивідуальних послуг, серед яких астрологічна та спіритична діяльність, вони прям в першій стрічці йдуть виділені, чим я була дуже здивована.
Так. Так, так, так. Дійсно. І от якраз в межах такого, тому що астрологічна діяльність, ну це ще нам десь зрозуміло більше, да, тому що це така от діяльність астрологів, є наука, астрономія, астрологія, да, безумовно, це те, що десь можна спрогнозувати, воно має, має якусь науково обґрунтовану основу і так далі.
Ну, є наука, астрономія, астрологія, щось таке, да.
А от спіритична діяльність визначення в законодавстві немає. Тому, власне, під цей вид діяльності можуть попадати будь-який з названих видів діяльності. До речі, треба сказати, що а, свого часу до дві тисячі дванадцятого року були два окремих кведи. Один називався «Ворожіння та хіромантія» і, і інші «Ворожіння та е, астрологія», якщо я не помиляюсь. І в дванадцятому році вони були виключені, але натомість був залишений ось цей вид, мабуть, що об'єднаний, саме астрологічна і спіритична діяльність. Тому так,
Ну, напевне, він більш, мені здається, такий широкий.
широкий, так, так. Тому сьогодні, сьогодні ось згадка така є, тобто для того, щоб здійснювати таку діяльність, потрібно бути відповідним чином в порядку, передбаченому законодавством, зареєстрованим як суб'єкт господарювання.
До речі, я була дуже здивована, коли зайшла в класифікатор професій і знайшла там професію ворожка. Вона йде під номером п'ятдесят один п'ятдесят два, тобто ким ти працюєш? Ворожкою.
Ворожкою.
А ще зареєстрована як фізична особа-підприємець, так вже людина має легальну діяльність і має офіційну, так би мовити, професію. Ну, а чим взагалі відрізняється ФОП-екстрасенс, наприклад, фізична особа-підприємець, від шахрайки з Інстаграму, яка надає якісь такі цікаві послуги?
Тут вже з досвіду скажу, виглядає це приблизно такі маркери. Ми можемо говорити про якісь маркери, їх можна називати багато, але основні. Це, ну, безумовно, якщо ми говоримо про ФОПа, тобто це суб'єкт господарювання в сугубо такому юридичному розумінні, він веде якусь бухгалтерію, в нього є документи, він пропонує свою послугу відкрито, він пропонує свою послугу, пропонуючи її, він надає реквізити банківські, він надає якісь документи і так далі. До речі, потрібно сказати, що в ряді випадків в інтернеті можна зустріти інтернет-сайти, які належним чином передбачають і публічну оферту, і договір про приєднання, і політику конфіденційності, і так далі. Тобто це є ті маркери, які говорять про те, що ця діяльність здійснюється, ну, в порядку, передбаченим чим законодавством. І споживач, який звертається до таких е, ну, суб'єктів, до таких підприємців, е, він може отримати, ну, скажімо, певну якість послуги, щонайменше. Ну, якщо ми говоримо про Інстаграм, звичайно, в, в абсолютній більшості випадків цього всього немає, і це ті маркери, про які вже свідчать про те, що треба бути обережним.
Ну, для мене, як, наприклад, для потенційного, можливо, споживача таких послуг, напевне, що дійсно маркером було б те, якщо людина має офіційний якийсь сайт і офіційно зареєстрована як підприємець, це вже навіть показник певного професійного рівня, тому що дилетант, він не буде витрачатися на реєстрацію, на сплату податків, його мета просто швидко заробити гроші.
Так.
Тому дійсно це такий важливий маркер, за яким можна відрізнити звичайних шахраїв, аферистів, які наживаються на якихось життєвих труднощах, психічних станах, розпачі людей і швидко заробляють гроші.
Ви правильно сказали, тут мова йде про те, що якщо це підприємець, він здійснює цю діяльність професійно і готовий брати на себе відповідальність за якість відповідних послуг перед людьми, які до нього звертаються. Тому це от саме основне.
Ну, а тут інше питання. А як, на вашу думку, можна оцінити якість цих послуг? Бо для мене це щось таке ефемерне. Я ж не можу зайти в майбутнє і подивитися, правду мені сказали чи неправду.
Питання цікаве, тому що насправді я от раніше говорив, да, що це послуга, а послуга, знову ж таки, з юридичної точки зору, що таке послуга? Послуга – це дія, яка споживається в момент її надання. Тобто ми, ми, послуга, ми її можемо оцінити тоді, коли ми її отримуємо. Тобто, перебуваючи на відповідному сеансі, мабуть, да, клієнти, назвемо це так, чи замовники таких послуг можуть оцінити, якісні вони чи неякісні, але знову ж таки, як ти можеш оцінити їх? А якщо споживачі, клієнти, замовники, як ми їх не будемо називати, да, а вони, як правило, не є фахівцями в цій сфері, і вони не можуть говорити, якісна це послуга чи неякісна, є від того результат чи не є, це перше. І друге, саме основне, це те, що зазвичай е, результат таких послуг, він віддалений в, в часі, тому, тому що це, ну, пробачте, такий дуже поширений е, результат «знімаю родове прокляття». Да? Ну, от вийшовши з сеансу, оцінити, знято воно чи не знято, ну, якось дуже складно. Мабуть, і тому тільки десь часом можна е, з'ясувати, власне, якість цієї послуги. Тому е, відповідь на ваше питання орієнтовно така. Треба дуже чітко, якщо вже людина прийняла рішення все ж таки звертатися, да, за такими послугами, вона для себе має дуже, по-перше, якісно розібратися, який з видів послуг, тому що їх же ж маса є сьогодні, потрібний для неї, для чого і який чіткий конкретний запит. А для цього потрібно перед цим порадитися з фахівцями, з професіоналами, які підкажуть, можливо, да, от в якому контексті, яка інформація потрібна.
Одразу пригадалася така історія, в якій потерпіла, вона звернулася до поліції саме через те, що вважала, що їй неякісно надана послуга зняття родового прокляття. І коли спілкувалися, запитали, ну як ти зрозуміла, що перед тобою не фахівець, так би мовити, своєї справи, а просто шахрайка. Причому жінка ходила на сеанси декілька разів, і це їй коштувало чималі гроші, і вона дала таку просту відповідь. Каже, в певний момент я зрозуміла, що зі мною фактично не розмовляють, я сама все про себе розповідаю, а людина, яка сидить по ту сторону екрану, вона просто співчутливо махає головою, каже так, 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 а потім просто мені повторює те, що я щойно сама їй розповіла.
Можливо, іншими словами, та, десь трохи.
Ну, іншими словами, да, на жаль, жінка це зрозуміла не з першого сеансу, а лише десь з третього чи з четвертого. Ну, для наших глядачів ми відтворили реальну історію шахрайства з передбаченням долі, і давайте її подивимося, на цьому прикладі розберемо більш детально, як же ж можна себе захистити від шахраїв. Це реальна історія жінки з Хмельниччини, яка через Інстаграм знайшла екстрасенса з Житомирської області та взялася знімати родове прокляття і таким чином виманила у потерпілої шістдесят сім тисяч гривень на очищення. Ну, а після цього заблокувала жінку всюди, у всіх соцмережах, у всіх каналах зв'язку. Звісно, ніяких коштів не повернула. Ну і через певний час жінка прийшла до поліції, тому що родове прокляття, так як ми і говорили, залишилося на місці. Принаймні, вона не отримувала того результату, який очікувала від цих сеансів. І ось в цьому контексті я хотіла би вас запитати, Володимире, як довести в таких випадках шахрайство? Тому що як правоохоронець я розумію, що потрібна доказова база. Недостатньо просто моїх слів як потерпілої особи. Що треба зібрати? Переписки, чеки, якісь банківські перекази. Що потрібно людині, якщо вже сталася така ситуація?
Відповідь одна і дуже проста. Докази, докази і докази. Докази усього. Починаючи від першого контакту, дзвінка, телефонний номер, а, причому в ідеалі це скріншоти, це не просто десь записано на листочку, по яких телефонних номерах комунікація, це скріншоти з телефону, з телефонів, якими ми користуємося, це переписки в соцмережах, це переписки в меседжерах відповідних, там Viber, Telegram, WhatsApp, де, де хто які використовує, Signal, можливо, і так далі. Це, безумовно, якісь записи, якщо це є можливо, і телефон дозволяє це зробити, здійснити запис, коли ми вже бачимо. Ну, мабуть, мабуть, в будь-якому випадку завжди краще перестрахуватися. І на початку, коли все ж таки людина приймає рішення ось звертатись до, за такими своєрідними послугами, звичайно, краще перестрахуватись одразу. Тому що потім, як правило, вже набагато складніше це зробити. І тим більше, що в ряді випадків, як показує практика, люди з десь інколи вже з першого сеансу потрапляють в певний такий, ну, ну таку певну атмосферу, назвемо це так, де, де певне так, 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 де, вон, де їм складно оцінити якісь свої вчинки, що потрібно робити, а що не потрібно робити.
Певний транс, так, під вплив якийсь психологічний.
Тому, безумовно, докази, документи, я ж кажу, скріншоти, записи, все це буде належним доказом надалі для того, щоб з'ясувати, чи дійсно чи мало місце шахрайство.
Ну, якщо людина ось зібрала весь такий пакет документів, шахрайку затримали, до речі, так само було з цією потерпілою, про яку ми вели мову. Жінка дійсно жила на Житомирщині, таких потерпілих в неї були десятки по всій Україні. Звісно, це були в загальному підсумку дуже великі суми. Скажіть, чи реально взагалі повернути свої гроші, вже доходячи до суду, як каже юридична практика?
А, дивіться, практика говорить наступним чином. Все залежить від того, ми маємо справу в усіх випадках з фізичною особою, не з компанією, яка надає такі послуги, з фізичною особою в абсолютній більшості випадків. І, безумовно, тут все залежить від того, які, називаємо так, мети гроші чи якісь інші цінності така особа має. Під час, якщо затримано, якщо пред'явлено підозру, вживаються відповідні заходи, обшуки, накладаються арешт на виявлені кошти, на якісь матеріальні цінності і так далі. І якщо таких коштів, безумовно, виявлених під час обшуків таких шахраїв достатньо для того, щоб покрити ті збитки, щодо яких люди заявили, і які, саме основне, є доведеними, ну, безумовно, безумовно, це, це реально покрити ці збитки, відшкодувати людям сплачені кошти. Це можуть бути кошти, які переказуються на рахунки банківські. В такому випадку накладаються арешти на банківські рахунки а, слідчим суддею з ініціативи слідчих і так далі. Тому все це дієві речі, але, безумовно, за цим має стояти така ретельна, ретельна робота в плані наявності доказів.
А, а загалом ми перед ефіром мали з вами таку коротку розмову, і ви казали, що ви поцікавилися в реєстрі, так, ось саме такими справами, пов'язаними з магічними шахрайствами. Багато таких справ, які там суми фігурують?
Я не спеціалізуюсь на цій категорії справ, але ми працюємо з господарськими і все, що пов'язано з бізнесом, з, з економікою. І ми перетин, так чи інакше перетинаємося з такими і з такими справами, скажімо так. Говорити багато чи мало, це дивлячись відносно чого, але, скажімо, в судовому реєстрі, безумовно, є відомості про такі справи. Ну і одна, з яку, яку я натрапляв, це справа, де були відносини між людиною, яка, ну, мабуть, професійно здійснювала свою діяльність як ворожка. Ось, так, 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 значиться відповідний квет.
Ну, вона є така професія, напевно.
Ось, і її клієнтами, скажімо так. Ну і сума позову була десять мільйонів п'ятсот тисяч гривень. Майнової шкоди і мільйон немайнової моральної шкоди. Тому от десь такі. Не готовий зараз тлумачити, тому що скорочений, скорочений варіант рішення, але тим не менше ось і такі суми ходять.
Бачите, коли на сто-, на кону стоїть наше майбутнє, люди готові платити дуже великі суми і боротися за ці суми. Тому, напевне, <laughs> варто задуматися.
Окрім правової сторони таких шахрайств, важливо розібратися і в психологічній складовій, тому що в основі лежить небезпечна, досить часто небезпечна для життя і здоров'я людини маніпуляція. І за роз'ясненнями з цього приводу ми звернулися до професійного психолога Віталія Мандзяка. Ми поставили йому низку питань, які дозволять нам краще зрозуміти саме психологічну складову ось таких шахрайських схем. Пане Віталію, скажіть, чому люди вірять у чаклунство, навіть маючи вищу освіту і розуміючися на багатьох речах у цьому світі?
В нашому суспільстві це є певною традицією. Наші з дитинства розповідають казки, різні твори, наші бабусі, мами, рідні, близькі, про те, що ну, з дитинства, якби, що є якісь надзвичайні сили, як і добрі, так і злі. Багато наших народних національних свят також переплітаються з існуванням потойбічних надзвичайних якихось ситуацій. І навіть люди, які мають вищу освіту і не один ступінь науковий, стикнувшись з певними важкими життєвими ситуаціями, можуть повірити і в надзвичайні якісь магічні впливи інших людей. Так би мовити, дані псевдомаги, віщуни, спираючись на вище перечислені наші традиції, звичаї, роблять певні логічні висновки, запитання і маніпулюють людьми, які звертаються по допомогу в скрутний час. І тим самим виманюють, видурюють у них грошові кошти, майно.
У яких життєвих станах ми стаємо особливо вразливими до маніпуляцій?
Особливо вразливими до маніпуляцій люди стають в тяжкі моменти свого життя, коли вони переживають певні види стресу. Наприклад, зараз, коли відбувається війна в нашій країні, всі ми перебуваємо в хронічному стресі. Вже є певна межа спрямованості, налаштованості на те, щоб стати жертвою певних недоброчесних маніпуляцій з боку псевдовіщунів. Є зникли безвісті в зв'язку з військовим станом, так як і цивільних, так і військових. Вони вже є більш піддатливими і легкими для того, щоб ними маніпулювали. Люди, людина сама по природі хоче вірити в те, що все буде добре, і готова віддати все, що вона має. Знову ж, гроші, майно, надавати будь-які послуги безкоштовно і таке інше.
Як можна захистити себе та близьких від таких маніпуляцій?
Основним принципом, як захистити себе чи близьких від даних маніпуляцій, є спостереження за своїми рідними, друзями, колегами по роботі. Зазвичай це може проявлятися тим, що вони стають відособлені, мало спілкуються, але при цьому можуть повідомляти певну інформацію під час спілкування.
Що вони ходять, чи звертаються, чи зізвонюються з певними категоріями осіб, які надають ті чи інші, так би мовити, магічні послуги. Пояснюйте, що будь-які захворювання краще звертатись до спеціалістів, тобто до лікарів, консультуватись, і жоден там ворожбит чи маг вам в цьому не допоможе. Допоможуть тільки професіонали, які закінчили певні навчальні заклади і можуть поставити точний діагноз. Те саме стосується, до прикладу, дуже багато є випадків нерозділеного кохання. Молоді хлопці чи дівчата починають звертатись до певної категорії шахраїв, те, щоб повернути своє нерозділене кохання або навпаки його знайти. Жодним чином ніякі магічні дії на це не можуть впливати. Якщо ж ви, ну, трапились так життєву ситуацію, що ви все ж таки звернулись до певної категорії осіб, які надають послуги з екстрасенсорики, скажімо так, зверніть, будь ласка, увагу під час спілкування, якими саме манерами, словами, висловами спілкуються з вами. Це може бути елементарно переповідання ваших же слів, але розставлення їх в іншому порядку. Тобто даний шахрай буде повторювати все те саме, що ви повідомили, але іншими словами, які несуть той самий сенс.
Чим загалом небезпечні псевдопровидці, окрім втрати грошей?
Крім втрати грошових коштів, псевдопровидці чинять негативний маніпулятивний вплив на громадян таким чином, що програмують їх на негативне емоційне переживання певних подій. Прикладом може бути повідомлення громадянину, який звернувся до псевдопровидця, що він може отримати якісь негативні емоційні переживання або навіть помре від контакту з водою, до прикладу. Через це починаються якісь певні панічні переживання в людини, переносить негативні не тільки на себе, а й на своїх близьких, рідних, забороняючи відвідувати певні водойми, басейни. Хоча до цього людина і плавала дуже чудово, і має, до прикладу, навіть там спортивний розряд по плаванню. Це може також стосуватись і певним контактам з іншими особами. До прикладу, повідомляють, що певна, ну, людина на ім'я, там неважливо яке, що буде приносити неудачу, горе даній особі. Також починають уникати друзів, знайомих, які мають дане ім'я. Це може стосуватися чого завгодно. І людина, постійно перебуваючи в стресі, може переносити навіть це на фізичний рівень, отримувати якісь психосоматичні захворювання.
Пане Володимире, дуже дякую вам за те, що завітали до студії, за таку е, змістовну розмову. І сподіваюся, що таких клієнтів у вас буде якомога найменше.
Да, я хочу в це вірити. Спасибі вам за запрошення. Теж приємно було сьогодні бути з вами.
Біда не в тому, що хтось передбачає вашу долю по картах. Біда в тому, що на кону досить часто стоять великі суми грошей, а іноді і безпека життя, здоров'я людини. Якщо ви або ваші близькі стали жертвами псевдомагів, не зволікайте, звертайтеся до правоохоронців і пам'ятайте, що ваше майбутнє здатне створювати лише ви. З вами була програма «Шахрайство точка нет». Вірте лише фактам, не вірте пророцтвам.